Франшизи як засіб інвестування, хоч і активного. Дуже цікава історія, яку ми сьогодні дослідимо. Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub. Підпишіться, хто з нами вперше. Ми тут постійно для того, щоб ви могли інвестувати впевнено і заручившись підтримкою потужного кола успішних інвесторів. Отже, тема дослідження франшизного бізнесу була згенерована в коментарі нашими підписниками каналу InvestHub, за що ми їм шалено дякуємо. В подальшому ми також були б вдячні за те, щоб ви привертали нашу увагу до певних цікавих тем, які ми з радістю дослідимо. Тим більше, нещодавно була виставка франшиз, вже є декілька оглядів наших е, франшиз в Україні е, на каналах-партнерах наших колег, які вже деталізовано дають свій висновок про те, ось конкретна франшиза з такою назвою, з такою пропозицією, чи є вона цікавою, яку б вони обрали тощо. Моя зараз задача взагалі оцінити, чи варто про це думати, чи варто про це міркувати, і що таке франшиза. Операційний бізнес – це система ресурсів, якщо вони е, гармонійно поєднані в даному проєкті, він працює добре. Так само, як і в організмі людини. Якщо не вистачає якихось мікроелементів, він боліє, не досипає, погано думає, ну або пам'ять не дуже гарна. Тож, що дає франшиза для бізнесу? Вона дає переважно систему відповіді на багато, на багато питань, в тому числі підтримка, якщо щось не йде, не вистачає продажів, слабий маркетинг, є проблема з кадрами або їх навчанням, є проблема з тим, як правильно зробити там літній майданчик в ресторані тощо. І, звичайно, це дуже потужно. Також, коли ми бачимо багато локацій одного і того самого бренду, скоріш за все, ми розуміємо, що вони працюють вдало. Якщо ми їх бачимо і вони вже працюють на конкретному місці два, три, чотири роки, то, скоріш за все, вони рентабельні. Звичайно, рентабельність може бути нестабільна, якісь періоди можуть бути збиткові, якісь можуть бути періоди нульові. Але якщо вони працюють, то бізнес-модель має право на життя. Перше, найголовніше – це локація. Якщо ви власник приміщення комерційного з класним трафіком, то ви можете його порахувати. Є компанії, які це роблять. Майже всі франшизи надають допомогу в підборі локацій. В них є працівник, який може рахувати трафік цільовий, який може потрапляти до приміщення тощо. Але краще самостійно, мабуть, скористатись послугами консультантів, які профілюються і були вони працювали лише на вас. Якщо будується великий Ж К, більше тисячі квартир, в ньому продаються квартири, продаються нежитлові приміщення. В нежитлових приміщеннях, як правило, в таких Ж К є майже кожна франшиза з доступного списку з топ двадцяти успішних франшиз України з найбільшою кількістю локацій. Звичайно, якщо ви слідкуєте за будівництвом і якщо ви е, маєте можливість придбати таку історію, для вас може бути доцільним розгляд таких варіантів. Тому локація – це найголовніше. Якщо нема впевненості, ризик занадто великий. Друге, що дуже важливо, ви обираєте яку? Є список. Найголовніше – зустрітись з декількома людьми, які вже працюють з цією франшизою. Коли вона супер успішна, можливо, якщо це далекі люди, з ними буде зустрітись важко. І інформація, яку вони подадуть, вона може бути не зовсім об'єктивною. У нас в клубі є декілька власників е- франшиз. Є ті, хто задоволені, є ті, до речі, власники, які придбали доволі відомі франшизи і не одну, мають результати гірші. Кожна франшиза, переважно в форматі кафе, магазин, ресторан, вона пропонує, що це буде окупність до двох років, півтора-два роки. Більше двох років навряд чи цікаво. Якщо це керуюча франшиза, то окупність може бути до трьох років, але не більше. Є в нас учасник клубу, який придбав вже три франшизи одного доволі відомого бренду і тільки на четвертий рік окупив першу. Одну взагалі закрив, бо рентабельність, нерентабельність була просто критичною. Тому тут дуже важливо поспілкуватись. Е, є в мене близький друг, який вже відкриває сьому точку одної тої самої франшизи. Він навіть думає про те, щоб зробити під цю технологію, під цю ідею якийсь свій бренд, тому що вже має в цьому гарний досвід. Відверто кажучи, якби я обирав такий формат інвестування, то я б, мабуть, би схилявся саме до його досвіду. Третє. Дуже важливо зрозуміти, що унікальна якась крута, модна ідея може не прижитись. І іноді, до речі, із списку топових франшиз, саме за кількістю локацій, успішні переважно не з якоюсь унікальною ідеєю, а просто якісь прості стандартні речі. І багато хто навіть дивується, як цю історію можна було аж настільки масштабувати. І коли вже якась, якийсь бренд по Києву вже немає змоги розвиватись і для інвестора немає можливості розвивати дану історію, ми шукаємо з чогось нового, що заходить тільки лише до нас. Наприклад, франшизи шкіл, франшизи якісь дитячих навчальних заходів, франшизи геймінг-центрів. Для мене це історія, яка, можливо, б була доброю, якщо є ви фахівцем в цьому напрямку з великим досвідом і з бажанням розвивати цю історію, але для пасивного інвестора, можливо, це була б занадто ризикова історія, тому що ми не розуміємо до кінця, скільки проживе е, дана взагалі ідея, даний продукт, чи він не вигорить з ринку. Е, Як правило, франшизи типу кафе, ресторану, вони живуть від, якщо вони вже успішні, вони живуть від п'яти до семи років. З цього циклу нам треба окупитись. Якщо все добре, це відбувається за два-два з половиною роки. Це ми тільки повернули кошти. Далі ми ще два роки інтенсивно заробляємо. Далі ми ще два роки якось дозаробляємо в нормальних межах, щоб потім далі приймати рішення. Тобто, якщо ми рахуємо шестирічну середнє між п'ятьма-сімома роками бізнес-модель, з якою ми третину лише окупаємось, то треба говорити не про те, що цей бізнес є е, з дохідністю п'ятдесят, сімдесят, сто відсотків річних. Якщо ми рахувати будемо по такій формулі, то, можливо, буде тридцять-сорок відсотків річних. Тим більше це е, активна модель участі у бізнесі і активне управління своїми грошима. В тому числі треба також врахувати, що тіло інвестицій, воно перетворюється, набуває агрегатного стану бізнесу і навряд чи ліквідного. Тобто порівняємо те, що я сказав. Якщо ми купимо, наприклад, обладнання для шиття і зробимо швейне виробництво, воно може бути продано як бізнес. Якщо в приміщенні відкрито ресторан, він нерентабельний, він закривається, ми його продаємо, воно вже як ресторан навряд чи буде продано. Оці всі вже старі і замортизовані меблі, тощо воно вже може бути продано, відчужено якось за третину від його вартості. Тобто кінцева ліквідність дуже спірна. Це важливо, щоб ви не втратили. Отже, розповівши оцю всю купу інформації, все ж таки, що я раджу, вже називаючи якісь історії. Мені подобається і мені здається, ризики мінімальні при участі у франшизі Розетки Нової пошти, тому що ця мережа е, Навряд чи можна прогадати з місцем. Якщо з місцем щось все ж таки не так, дуже легко перевозиться. Там не потрібно, щоб була велика естетика. І це дуже мені подобається. Також набуває тренду франшизи кав'ярень самообслуговування. Близько п'ятнадцяти компаній, можливо, по Києву, по Україні, може ще більше, пропонують такі історії, коли в межах від чотирьох до десяти тисяч доларів є кав'ярня самообслуговування, і е, вона може генерувати прибуток від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень. У нас є е, ролик з компанією е, Бінокль Кава, там, де ви можете два ролики передивитись, які вони пропонують продукт в цьому форматі, і дізнатись для себе також щось новенького. Це м, невеликий поріг входу, і е, якщо, знову ж таки, з локацією щось не то, можна легко переїхати. І якщо ви зробили вдалий вибір з локацією, вона стає рентабельною, ви далі можете легко масштабуватись, відкриваючи одну за іншою і не відкриваючи наступну, поки попередня не буде на потрібному місці, яке буде стало генерувати дохід в межах нашого плану. Тобто це більш захищений формат інвестицій. Щодо різних інших історій. Безумовно, рейтингові франшизи, вони успішні, але проблема з локацією під них. Розвиватись можна в тій цепочці, якій я казав. Новий Ж К, приміщення в новому Ж К, відкривається рейтингова франшиза, вона буде успішна, ваша інвестиція буде вдалою. Інша історія, якщо ви перебуваєте в Києві і розмірковуєте відкрити успішну франшизу, у, наприклад, в Закарпатській області, може бути не дуже цікавою історією, якщо, звичайно, у вас немає гарного досвіду дистанційного управління операційним бізнесом. Звичайно, є і такі люди. Я даю поради, які, я вважаю, мають бути корисними більшості, абсолютній більшості. Отже, концентруйтесь на тому, що франшиза – це підвищений ризик. І дохідність на інвестиції в межах тридцяти-сорока відсотків річних має бути також з обмеженим ризиком. Не візьміть його на себе забагато. Консервативно інвестувати з дохідністю від дванадцяти до п'ятнадцяти, можливо навіть дев'ятнадцяти відсотків річних, в нас в клубі є інструменти, в яких участь абсолютно постійна і забезпечена. В мене був досвід п'ятнадцятирічної давності інвестицій у франшизу, хоча франшизою це важко було назвати. Системи не було взагалі, як і багатьох інших атрибутів. Я просто попав на тому, що мені хотілося купити модель готову, яка буде гарантовано е- прибутковою. Вона такою не була взагалі, і разом зі мною десь таких же десять е- інвесторів-підприємців втра-, втратили свої гроші повністю. Тому моя задача, щоб ви не стали такими і подивились цей ролик і не зробили помилок. Є багато у нас в клубі забезпечених інвестицій з дохідністю п'ятнадцять-двадцять відсотків річних у валюті з щомісячною виплатою. Отже, придбати прикольну франшизу – це можливість втратити в тому числі гроші. Для пасивного інвестора є багато інструментів, в яких ви не будете залежні від багатьох факторів, які впливають на успіх операційного бізнесу. Але якщо ви підприємець з досвідом, а також, можливо, серійний підприємець у відповідному напрямі, розглядайте варіантів безліч, спілкуйтесь більше з людьми. Саме для цього у нас в клубі проходить щотижня якась чи тематична зустріч, чи велика, чи підклуб. Долучайтесь до нас. Більшість з них відкриті як для учасників клубу, так і для всіх бажаючих. На них можна поспілкуватись із тими, хто вже інвестував вдало чи невдало в цій історії. І це є найголовніша цінність і наймудріша річ, яку я можу вам розповісти. Спілкуйтесь з тими, хто мав будь-який досвід в цьому напрямі. І він буде вирішальним у вашому подальшому успіху чи невдачі. Будьте успішними інвесторами.